Прямо зараз Путін, а це дорівнює уряд Росії, приймають програму так звану «університетські зміни».
Университетские смены дают возможность ребятам 14-17 лет интересно и с пользой провести летние каникулы,
Для українських дітей на окупованій території,
которые проживают в Донецкой и Луганской народных республиках, а также в Запорожской и в Херсонской областях.
щоб возити їх до Росії, особливо до Москви, і проводити екскурсії, знайомити з російською культурою.
С помощью этой программы смогли соприкоснуться с традициями и культурой разных уголков нашей большой страны.
А ми знаємо насправді, в чому суть цієї програми. Бо серед тих дітей, які Save Ukraine повернула з окупації із Росії, чимало дітей, які казали, що їх масово з іншими дітьми вивозили до Москви, де вони слухали російських пропагандистів, а потім переконували їх залишитися там, залишити своїх батьків і навчатися в російських університетах, і відправляти їх в різні регіони, а хлопчиків в воєнні училища для того, щоб з них робити російських військових. І зараз в цьому році вони хочуть виділити майже 2 мільйони євро на цю програму в Росії. Тому я вас дуже прошу, оскільки Save Ukraine продовжує рятувати дітей, і вже більше 600 дітей повернуто в Україну, в тому числі 140 з них це діти-сироти, в тому числі це діти були, які в російських сім'ях, в російських інтернатах. Я звертаюсь до вас, якщо вам відомо про якусь сім'ю, яка залишається ще там і готова виїхати, або, можливо, ви можете вмовити і переконати їх виїхати, або це ваші рідні, близькі, будь ласка, не залишайтесь осторонь. Нам дорогоцінне життя кожної дитини, бо ця війна буде продовжуватись, допоки кожна дитина не повернеться на свою батьківщину з російського полону.